Про створення оперативного штабу по координації спільних дій щодо забезпечення стабільної ситуації в Чернігівській області повідомив голова обласної ради Микола Звєрєв. Штаб створений з метою недопущення дестабілізації суспільно-політичної та економічної ситуації в області, враховуючи надзвичайно складні процеси, які відбуваються в Криму та південно-східному регіоні України.
Я, як очільник області, як голова обласної ради, хочу звернутися через засоби масової інформації, четверту владу, про те, що все цивільне населення області повинно зберігати спокій. І ще раз спокій. Ситуація має бути стабільною, всі мають бути організовані і приймати рішення тільки в рамках Конституції, законів України і дотримуватися правопорядку. Без хаосу, без паніки ми маємо забезпечити функціонування і життєзабезпечення всіх систем. В разі прийняття рішень оперативного штабу виконувати всі його розпорядження і бути готовими до виконання поставлених завдань.
Микола Звєрєв оголосив список, хто увійшов до складу оперативного штабу, після чого засідання проходило в закритому режимі. По його закінченні голова обласної ради вийшов до журналістів і провів брифінг.
Ми напрацювали розпорядження, проект розпорядження голови обласної державної адміністрації і в разі призначення нового голови обласної державної адміністрації таке розпорядження відповідно до умов викликів часу і закону має бути підписане негайно. Розпорядження про проведення невідкладних заходів з питань організації, уточнення військового обліку мобілізаційних ресурсів та підготовки до проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території області.
Таке розпорядження має підписати голова облдержадміністрації, якого на Чернігівщині не призначено, або виконуючий обов'язки очільника області.
Щоб люди до відповідних команд і розпоряджень штабу не йшли зараз до військкоматів, тому що в нас не йде мобілізація. Не було паніки, але всі мають бути готовими і всі системи мають функціонувати щодо життєзабезпечення області.
Микола Звєрєв повідомив, що наразі ситуація в області складна, але стабільна і контрольована. На кордонах з Росією і Білорусією поки що спокійно. Більш докладно дивіться після програми «Факт».